Пролунав третій дзвоник.
Батьку, тату, хоч не рідний, то, то названий.
Оце і зайшла до вас поради попрохати.
Якої ж тобі поради від нас треба?
Вона тебе, куме, за рідного батька почитає, і тебе, кумо, поважає, а з вашою Марусею душа в душу живе.
Одне вам скажу, що я Марусю як рідну сестру почитаю. Оже навряд чи Бог судить так, як ви кажете.
Режешь по это самое.
Так, підожди, тут двадцять п'ять, а тут.
А тут даже и не отме... даже не отмечено, не отмечено по сколько резать.
Ага. А підожди, а як?
Сам вычис... Сам вычисляй. Значит, два, два двадцать пять минус девяносто, сколько, сколько будет? <clears throat>
Мінус дев'яносто, сам
Да,
Такі вже ви вірні та щирі подруги, то тепер я вас буду прохати та благати.
тысячу триста двадцать пять.
тридцять п'ять.
О.
О.
Уговоріть ви мою Наталю, хай вона викине дурну думку з голови.
Що їм натякав. Господи, нащо ти дав мені вуха, щоб я почула її від рідної матері? Нащо ти дав мені матір? Хіба люди всі однакові на світі?
Оце і зайшла до вас поради попрохати.
Якої ж тобі поради?
Можна.
Приходь на куму поважає, а з вашою Марусею душа в душу ляже, і ти ж мою вірну душу відкривай. Тому я вас дуже прошу, та благаю, а Маруся за мене питає. Та вона виконала мій просьбу, та вона буде жити. І